Дві паралельні вулиці Василя Стуса та Валентина Отамановського у Вінниці стануть односторонніми. Рух по вулиці Василя Стуса буде організовано в напрямку від вулиці Пирогова до вулиці Степана Бандери, а по вулиці Отамановського у зворотному напрямку, розповів Суспільному фахівець департаменту транспорту та міської мобільності Богдан Черановський. Введення одностороннього руху передбачає облаштування місць для стоянки автомобілів.
По факту, в години пік і на протязі більшої частини доби вулиця і так була запаркована хаотично на тротуарах, в два ряди. Тому ми вирішили один із заходів, який дозволив би частково розвантажити вулицю і впорядкувати це все, це було введення одностороннього руху.
Петицію щодо впровадження одностороннього руху створила Олена Коломієць. За 2 тижні вона набрала 355 підписів із 350 необхідних. Ольга Зарезенко проживає у квартирі по вулиці Стуса. Суспільному розповідає, щойно дізналась про петицію, одразу ж підписала.
Я 20 років за кермом, і я вам скажу, що виїхати з нашого двора – це не те, що стрес, а інколи це просто фізично неможливо, тому що є пікові години, коли дітей завозять в школу, коли хлопців привозять в лікарню, це приблизно з 8:20 до 8:50 ранку, і з 3 до 4 вулиця абсолютно не проїзна.
За такі зміни в організації руху й опитані Суспільним водії та перехожі.
Я завжди приїжджаю сюди до лікаря, потім я не можу виїхати, тому що там завжди хтось їде з другої сторони.
Всі не можуть тут розминутися. Ні зупинитись, ні розминутися. Це дуже доцільно і добре, що це вже нарешті запровадять.
Вулиця вузька, дві машини розминутися практично нереально. Якщо буде запроваджено односторонній рух, я думаю, це буде для мешканців буде доволі великий такий позитив.
Водіїв про відповідні зміни інформуватимуть дорожні знаки. Перший такий встановили цього понеділка, каже директор комунального підприємства «СМЕТ ОДР» Сергій Чернов. Всього таких має бути 40.
На перехресті з вулицею Бандери на даний час встановлені дорожні знаки кінець одностороннього руху. Початок одностороннього руху буде встановлений в понеділок. І відповідно з цієї ж сторони буде встановлений знак «В'їзд заборонений».
Нова організація руху транспорту буде запроваджена з понеділка 17 березня. Ольга Антухова, Олександр Базюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.